Привіт! Не знаю, наскільки це буде цікавим, але я вирішив е, зробити ролик про те, як я готую для себе їжу. Зараз я готую для себе бутерброд. Е, Я мажу на одну з булочок е, плавлений сир і зараз буду різати помідор, який я буду додавати до бутерброда. Ось я його ріжу, ріжу, щоб потім покласти на булочки. Помідорів потрібно настільки багато, наскільки тільки можливо, тому що вони роблять весь смак. Зараз ми його ріжемо. А зараз я мажу майонез на другую, на іншу булочку, кетчуп і горчицю, тому що це теж додає смаку. Потім я починаю класти помідор на обі булочки. Помідорів потрібно настільки багато, наскільки це тільки можливо. Потім додаю майонеза і ось треба додати тільки зелені. Ми її кладемо на обі булочки, а потім їх соединяємо. Ось ми отримали бутерброд. Ось він, ось він який. Чудовий і найкращий. <laughs> Він дуже смачний, всім даю пораду його спробувати.
Смачно.